Банда, привіт! Сьогодні в зв'язку з погодою, ну, рішив понаводити в себе тут у своїх владіннях порядки. Та й тако зловив себе на одній дуже цікавій мислі. Зараз я вам все покажу, розкажу. Потім задам питання, на яке я думаю, що ви зможете дати мені відповідь. Дивіться. Мова піде про крайне необхідні речі, без яких би ми раніше, в принципі, ну, я навіть не уявляю, як ми могли жити, як ми могли робити. Одне із них вже просто хламиться, акумулятор за шістсот чи за вісімсот євро, не пам'ятаю. Неважливо, я навіть не буду казати за ціни там. Потім зарядне устройство для акумуляторів. Щоб ви розуміли, місяць постояв в фургоні, витягнули з півроку, стоїть вже тут. Сварочна каска лежить там вверху в уголку. Ну, такое. Раз на рік буває достаємо, збиваємо з неї, струшуємо пилюку. Ну, по мелочам вона там недорога, щось сто з чимось євро. Так, що у нас тут? Це в одному тільки уголку. Погнали далі. Таке, ну быстро, що ви просто бачу, прям під рукою вспоминаю разом. Хе-хе. Помпа електрична. Не знаю скільки бабла, не помню. В общем, три дня заказали, шукали, де ми її можемо примінити. Три дня придумали для неї шланги, відра, все остальное. На силу один раз знайшли, де примінити. Стоїть мертвим грузом. Ну це і це тільки початок нужних вещей нам для роботи. Я сьогодні ж і тут порядки понаводив. Дальше. Без чого взагалі не може жити і працювати жодна фірма? Без пакувального цього ленти з, з цим стягуючим пістолетом і все це. Ну, хто знає, що це таке, той знає. Два тижні ми пакували все і всіх, що надо і не надо, де треба, де не треба, пакували все. Окей, розібрався. Незамітим. Це вообще, це ну супер зверь агрегат. Як цей, як журавель робить, супер домкрат, п'ятсот кілограм піднімає. Що ми тільки, де ми її тільки не питалися всунути, я не знаю, що ми тільки не намагалися ним зняти. Тиждень десь, понімаєте, ми без нього не виходили на роботу. Я думав, що ми на ньому їсти будемо варити, якщо можна, знаєте, вчепити казан. Внимание, вопрос. Через скільки пістолет піде нахрен, ви не знаєте, через скільки він вже таку ляже десь на полочку, займе своє почетне місце і буде там лежати. <laughs> Ні, ну чим дорожча деталь, тим довше ми нею користуємося. Я думаю, що перший місяць ми його з рук не будемо випускати. Потім я йому знайду місце, де його засунуть, щоб воно там лежало, пилю покривалося.
Дивлячись на сьогоднішню ситуацію, що хлопці кажуть, то, мабуть, сьогодні простіше додому буде йти пішки, чим їхати на машині. Ну, я знаю кабанячі тропи, буду сподіватися, що я вискочу, тому що основна проблема тут на виїзді, там далі вже, по ідеї, я повинен поїхати. Хоча, якщо стоїть ця авто- автострада, то умники такі, як я, будуть їхати через город і теж знають всі ці, хай не всі, але знають. От. Побачимо. Ех, щось колись хтось писав, то давно, то недавно, типа що. Е, це я згадав, бо тільки що опять пішов, прикол потягнув з Луки, та й прийшов назад. От, і мені то хтось писав: ти, типа, що ти з Луки тянеш прикол? Ребята, ну а з кого мені тянуть прикол, якщо я з ним роблю? Ну, із остальних я тяну прикол, із мене прикол тянуть. Ну, про мене, наверное, не смішно вам розказувати, от, потому що, ну, там уже як затупив, так затупив. Ні, ну я вам розказую, просто ви, наверное, не, та- не звертаєте уваги. От, або може не так часто я туплю, а може і часто, от, але забуваю про те розказати. Ну, я ж кажу, про себе не цікаво. А так то, ну, повірте мені, вживу я з нього прикол тяну поярче, тому що все, що я знаю на італіянському, це тільки матюки. Я їх вивчив за перший день. От. А нормально щось сказати позитивне я йому не можу. Тільки кальйони там і все остальне. От. Да. Так що це нормально. Порівняно з тим, як з нього тянуть остальні прикол, я вам кажу, в мене взагалі детский сад. У них, правда, тема тільки одна, о, що типа не стало Біг Боса. Хто щось пише? Не стало Біг Боса, <laughs> Лука перестав робити. Тобто ця тема, вона просто в різних інтерпретаціях, от, по-разному преподноситься, ну, смысл остається той самий, що Лука, коли ти почнеш робити, чи ти думаєш, що слава на славному горбу вивести всю цю тему. Ну, а так-то, ну, прикалуюсь, та й що, ну прикалуюсь, я не знаю, що, я взагалі не поняв, що вам це не зайшло, ну, якби пропускайте ці моменти. Мені нравится, йому теж, коли йому кажу, ти монголоїде. Сьогодні воно, кстати, йому письмо прийшло, інженер. Е, по- начали нам подарки зносити, пізніше вам покажу. І на одному із конвертів там написано інженеру Туміаті. А. А він же ж по- мене навчив казати сюди фразу, це інженери-монголоїди, тут ті інженери-монголоїди. Я не знаю, ну він сміється, що типа його інженером зробили. Він не інженер, але написали інженер. Він каже, ого, типа я вже скинув, каже, Альоні свої скинь, бо я колись там їй щось вдома робив, вона каже, оце ти Лука інженер. Я кажу, да, тут ті інженери-монголоїди. <laughs> Ну, короче, таке. Ух. Що? Надо вже збиратися додому.
Юля, ти такий гель для душа купила. Його коли намилишся ним, е, в общем, запах потім такий стоїть, як якісь популярні е, в своє время жіночі духи. Ну дуже такий прям нагадує мені якісь, я не знаю. Ну то нічого, до мене які претензії? Ти мені що купила, тим я й миюся. Але ж у Луки ніколи нема свого геля для душа, він миється моїм. Я думаю, що чи він не прийде додому і не получить люлей від жінки, що десь не на роботі він був. <laughs> З пилу з жару, тільки в хату зайшов. Щось, бачите, ще не роздіваюся, вже бігом до вас. Короче, поки доїхав, чуть всі очі не проглядів. Треба срочно дворники поміняти, бо як дощ, це ж я ночі їду туди і ночі вертаюся. Дворники так труть, що лучше б вони не терли вообще, тому що, ну, картинка пливе. І я поняв, що, ну, треба берегти, особливо свої глаза. От. Мої глаза, верніше, треба берегти, тому що де такі візьмеш на сьогоднішній день. Короче, що там, подаруночки під'їхали, ж, да, уже перші. Я, правда, не знаю, ну, хто нас там вітає, що, ні, ну на якихось пишеться, на якихось ні. От. Це ж нас почнуть зараз вітати ці магазини, е, як там, оці сервіси, поняла всі. Ну, в общем, всі, з ким ми сотрудничаем, плотно и не очень. Е, вот нам дали. Так, значить, сегодня приїхала це бутилочка вина і... Що там? Интересненько, що то. Я думав, що там тільки... А там два штучки чогось, Юля.
Угу.
Короче, там ковбаса. Ага, салямі. Вот. І ще щось, наверное. Або...
Ну, відкрий.
Так а я не знаю як.
Та зверху.
А, ось. Ну, олень, добрий день, ви поняли? Це ж порвав. Ми ж, може, було б комусь передарювати будемо, ні?
Славік, ти що, в дев'яносто?
А що? Ага, це щось красне. О, це ця, що носками воняє.
Ти що, я ні?
Поняли? А ти кажеш, ні. Ну придеться комусь напарити її. Сказати, ммм, але ж є гурмани, є, є, я знаю. Знаєте, такі оці, що ой, не розбираєшся, не фукай, а ти типа розбираєшся, да? Сама позавчора тільки приїхала, тобі сказали, що це дорого багато, ти його їсиш, ковтнуть не можеш, кабіною кривиш, але ж ну то ж делікатес. Воно ще й все до рук липне, щоб ви понімали. Також, що я із пакета, думаєте, що не можу витягнути, бо воно до нього прилипло. Обалдеть! На, якось його замотай гарненько, щоб воно случайно не, не провоняло весь холодильник. Так. Да не нюхайте його.
За вінчик не знаю. Ну, якщо як ви по, по тому судите, як Альона каже, чим дно глубше, тим вино краще, то, то вінчик вроде пойдет, потому що е, дно глибоке. Грам сто туди влізе. Синє.
Сирочок?
Не, ковбаса.
Ну, що ти пукаєш? Давай, може, розріжемо, попробуєш. Може, тобі сподобається.
Ні, так я ж не спорю, що воно на вкус може бути і, ну, не таке, як на вигляд і на запах. Але дивіться, воно реально вже е, поросло цим. Ну, в общем, італійці, знаєте. Ні, дякую, звісно, мені приємно, що просто про мене не забувають. От, а це вже приїхало мені панетоне. Кстати, ну давайте вже зафукайте мене повністю. Я, звісно, сам не ожидав, що таке може бути. І що я колись таке скажу. А, ще. Мама, дійшла очередь до тебе. Футболки, ще дві. Вже твій розмір. Е, цей. Ну і на сьогодні, типа, все. От, основні подарки будуть. Бачите, сьогодні нельотна погода, коди і все остальне. Хоча Альоні звозять без, без проблем. Ну, Альона ближче до автостради, їй вже і тринадцяту зарплату вчора дали, вона вже похвастала. От. Е, за панетони. Ну, я їх, ти що, я їх обожнював, я там прям, ну, о, там. І навіть були такі моменти, коли ми його притримували там на якесь свято спеціально, там, коли нам мама там з Альоною ці посилки передавала з хлопцями цей. От, тому що це ж, ну, така вкуснятина, така вкуснятина. А зараз, як ото, як тоді така, Галя Балувана, от, то я вже не знаю, чи то я їх наївся, чи то, ну, вони мені вже поняли, як наші паски українські, вони мені вже не заходять. Ну, хіба що прямо якісь там оці, що, знаєш, такі, з якимось вкус. А цей в трусах, чуєте, я сижу, в мене зуб на зуб не попадає, цей в трусах лазить по хаті. Ну, що ти будеш робити? Короче, той, е, от наші паски, я їм ото в перший день і то верхушку, поняли. Або вже коли закусить нема чим, то, то зверху на паску намазав майонезу, взяв цибулі, сала. От, і тоді вона, я закус іде. То я вже і ці панетони не знаю, будемо роздавати комусь. Я ж кажу, якісь ще такі елітні, то я. Як оті тверді називаються, чиї вони? Ото кажуть, панетон, типа справжні панетони, він якийсь там е, то лі на, на, наполітано, то лі там якісь ці, ну, як показує практика з Калабрії, воно все, там всі ці солодощі якісь добріші, вкусніші, ну, знаєте, як везде там це. Вот, Генуя славиться фокачей, вот, панетони, ну, такое. В общем, все, я вже кабіною кручу і на панетони, поняли? Вже у нас, у нас воно стоїть один розрізаний.
То так, до чаю вже прям не було що. Ну, я- якщо його залить згущенкою, о, тоді я його ще може подужаю. Але нашу переводити згущенку, їх можна і так банку лупануть. В общем, ви поняли, да, що я вже починаю цей фукати, бекати. Да. Ні, ну ця колбаса реально, я не знаю, знаєте, може колись, ми ж вже є такі моменти, да, що ми з тобою якось і, італі, італіаризуємося, як правильно сказати, ну ви поняли.
Угу.
Ну, то есть починає нам щось заходить. Ми навіть раз в тиждень макарони можемо поїсти, ну, зварити. Вот, то есть.
І холодець той в кишки теж непоганий новогодній.
А, вот, да, есть, короче, такі темы, що нам прям заходять, вот именно итальянские.
М.
Вот. Э, да.
Може, воно якось по-другому називається, але от на смак воно як наш холодець.
Ну да, не, холодой, холодець в кишки, да. Вот. Хоча сам холодець вони не їдять, а от, от той їдять, чуєш, то ти попробуй наш, але ж вони зразу кажуть, що то собача їда. Ну і слава Богу, знаєте, бо як почнуть вони, як розпробують наші блюда, то потім ку- встигай тільки готувати. Але я думаю, що в більшості, знаєте, як воно є, то типа, да, да, ой, добре, а сам думаю, ой, ну попробував, все, більше не буду. От. Це я тільки ото. Я один раз, я те пирожное на всю жизнь запомню. Тоді я просто, із, як воно сказати, із, із уваження чи що, коли мені Лука то напарив ото.
А,
Я її туди, воно мені обратно, я її туди, воно мені обратно, а воно реально там з якимось растворителем, чи бензином, чи з керосином, я не знаю, чи ацетоном. Ну, короче, я його не міг ковтнути. От, і мені потім ще тошнило півдня, і він там, типа, це, це таке боно, о, це таке, та, горі воно. Ну, от, я вже після того, як щось мені таке боно дають, я зразу кажу: ні, ні, grazie, ragazzi. Вот. І, ну, если не, не нравится, то лучше зразу сказать, правильно, потому що начнут тобі зносити оці, знаєте, всяку дичь. Вот. Так, короче, що я щось хотів вам ще, наверное, розказати, но вже забув. Ладно, тоді на связи пока. Дивіться. Е, Це пишіть, який я там правильний чи неправильний, хто мене підтримує, хто ні. Я всі, мені, мені всі заходять в коментарі сьогодні.
балований.
Так що я сьогодні добрий, веселий, щасливий. Люблю вас всіх, так що все. Думаєте, я вже десь бутилочку по дорозі мекнув? Може бути і таке.